Коли я просто от сижу, щось роблю, і в мене в очах таке, наприклад, море, небо таке гарне або поле. І я поки це бачу, мені треба бистренько намалювати.
Понад рік дев'ятирічна бердичівлянка Домініка Солдатюк малює і продає свої картини. Зібрані гроші дівчинка віддає на потреби військових.
Я бачила, як багато дітей різним чином допомагали нашим військовим. Хтось танцював, хтось щось продавав. А я бачила те, що дуже гарно малюю, і я вирішила малювати, цим дуже сильно допомагати.
Допомагати Солдатюк Домініка почала нам, коли почула, що ми, наш волонтерсько-молодіжний центр, оголосив збір на купівлю машини для одного із підрозділів. За допомогою Домініки було зібрано потрібну суму та куплено машину для хлопців.
І назвали в честь мене Домініка. Ми віддавали кошти на сітки, на різні нитки, щоб плести сітки. Я розумію те, що зараз важко військовим і потрібно їм дуже сильно допомагати.
Домінічка, сонечко, ми вдячні тобі за твій вклад, що ти малюєш гарні малюнки, продаєш їх, віддаєш всі кошти на ЗСУ і тим самим ти приближуєш нас до перемоги. Ми вдячні тобі. Слава Україні!
Дівчина говорить, що перший малюнок, який вона намалювала, був соняшник.
Він мені дуже нагадує таке синє небо, жовте поле, соняшник – це така як перемога в мене. Асоціація.
Домініка розповідає, що створювати картини їй допомагають мама й тато. Тато з фанери робить дощечки для картин, а мама підказує, як правильно малювати.
Мені мама допомагала, підправляла де-не-де, щось розказувала, як правильно намалювати. Це, наприклад, я прийшла з школи, зробила уроки, і ми сідаємо малювати. А потім на вихідних ми виходимо на базар. Щоб продати більше картин, треба більше малювати. Дуже хочу, щоб люди не просто приходили, а кожен допоміг чимось і взяв собі картинку на згадку.
Домініка говорить, що найбільше любить малювати квіти та котів. Одну картину з котом вона намалювала на замовлення.
Це був військовий котик з пістолетом. Це малювалося для військового.
Ірина Солдатюк, мама Домініки, розповідає, що продає картини Домініка, не зважаючи на погоду.
Був і дощ, і сніг, був, з нас сміялися люди деякі, що ж ти дитину там знущаєшся? Кажу, це вона мене тяне.
За рік, говорить жінка, Домініка зібрала понад 65 тисяч гривень.
Ми розуміємо, що картини недорогі, тому що люди різні ціни самі оцінюють, скажімо так, для того, щоб людина скільки може, стільки й дала.
І люди хто 50 давав, хто 300, по-різному, от і 500, і 1000 давали, в залежності від того, хто скільки може зараз дозволити собі.
Ганна Поробльова, вчителька гімназії, в якій навчається Домініка, каже, що дівчинку добре знають в Бердичеві.
Вона якби в центрі нашого міста може розкласти ось такі картини, які яскраві, де люди десь поспішають серед свого буденності і можуть побачити цю творчість, цю невеличку дівчинку, яка робить великі справи. Тому я також вважаю, що це можна назвати саме візитівкою нашого Бердичева.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.